Друга година дня. Близько 40 людей прийшли до молодіжного центру, щоб вакцинуватися.
Услышала по радио.
Почула по радіо, що тут будуть вакцинувати, і прийшла, щоб менше хворіти й інших людей не заражати, і себе не заразити.
Відсьогодні пункт масової вакцинації в обласному молодіжному центрі працюватиме щодня. Чернігівці Михайло та Дмитро працюють у закладі громадського харчування. Кажуть, прийшли вакцинуватися, щоб не втратити роботу.
В першу чергу робимо для того, щоб мати можливість працювати далі.
Я вважаю, що потрібно ввести такі рамки, щоб люди ходили та вакцинувалися. Коли всі вакцинуються, тоді буде легше і мешканцям, і іншим людям.
За словами старшої медичної сестри Ірини Помеленко, тут за день можуть вакцинувати до 300 людей.
На цьому пункті ми працюємо двома вакцинами Pfizer і Coronovac. Люди саме приходять і кажуть, у мене Pfizer або Coronovac. Якщо це перша, то це взагалі вибрали. Якщо це друга вакцина, якщо друга доза, то ми ж ще і в комп'ютері перевіряємо, щоб точно була така вакцина в них і перша. Черга одна, а люди приходять, а ми швиденько їх всіх обслуговуємо, всіх розпитали, вони розказали, ми швиденько, щоб людей довго не тримати.
За словами гендиректора другої міської лікарні Владислава Кухаря, додатковий пункт вакцинації відкрили через збільшення кількості охочих зробити щеплення.
За вчорашній день у нас був певний рекорд. У нас щепилося більше ніж 1700 осіб за день. Такого у нас ще не було в місті.
Тепер у Чернігові 5 пунктів масової вакцинації. Починаючи від сьогодні, за словами Владислава Кухаря, всі пункти в будні дні працюватимуть довше.
Всі з сьогоднішнього дня будуть працювати з 2 години дня. Ми вирішили піти таким шляхом. Вивчимо, наскільки буде, так би мовити, зручно населення приходити саме з 2 годин. Якщо буде попит, якщо буде необхідна кількість людей, тому наступного тижня в такому ж режимі ми будемо продовжувати нашу роботу.
Гордій Єрмак, Роман Репа. Новини на Суспільному.